Ось на цій шестерні вже відбувається деформація зуба. Ось він вже зализується вже. Ця сторона гостра, а ця сторона вже зализана. Та й все воно так. Якесь воно чи угол зуба не той, чи що. Ось шестерня як виглядає. Типу як не притерта. Чи тут так похабно зроблено. Більше схоже на погано якесь вироблені деталі. Цікаво.
Субота.
Ні.
Нарешті дійшла справа до зборки КПП. Знаєте, хлопці, що я притупив? Зараз розкажу, але попередньо робилася, дивіться, ось ця шестерня. Ось вона, бачите? Оця шестерня робилася. Зуби не шліфовані, тому що просто фізично не можу це зробити, шліфанути в зв'язку ось з цими упорами. Ну, цю, я думаю, що все ж таки могли, напевно, шліфанути. А цю вже ні, тому що ось вона в цю шестерню впиралася. Напевно, просто не захотіли. Ну, якби і нічого критичного, тому що всі шестерні, які встановлені в цій КПП, всі зуби шестерень не шліфовані. Видно, що така доволі груба обробка. Значить, що я затупив? Я всі шестерні, всі три штуки сидять на гарячу. Я нагрів цю шестерню, посадив, все добре сіло. Тим більше, що вал був холодний, в гаражі холодно. Сіло добре. Цю шестерню нагрів, трішки довше погрів, але, звичайно, не більше того, не більше тих допусків, що дозволяється. Так, сіло нормально. Грію так само цю шестерню, вона сідати не хоче. Та що ж таке? <clears throat> Ще трошки підігрів, до половини сіло, навіть трошки нижче, і далі не хоче сідати. Повіз, у мене немає такого преса, у мене 20 тонн, навіть менше, 20 тонн китайських. Повіз до своїх колег, знімати цю шестерню на пресі, щоб нагріти і нормально посадити. І сам себе ловлю на своїй же ж помилці. Я коли нагрів цю шестерню посадив, потім цю, вал же нагрівався і став доволі гарячий, розширився. І ця шестерня не хотіла сідати. Коли все охололо, я цю шестерню легенько підігрів, ну як легенько підігрів, так як потрібно. І вона сіла, і все добре. Отак я, хлопці, притупив. Ну нічого, зараз буду займатися регулюванням осьового зазору. Так, потім буду ставити цю шестерню. Тут довелося на валу, я покажу, довелося на валу нарізати різьбу, щоб зворотнім молотком вибити його. Ну, взагалі він не хотів йти. Тут дивіться, всякі зазубрини, ви бачите? Так от повичищав, де міг. Бачите, це не я різав, це вже колись вона розбиралася, не мною. Я не прихильник такого всього. Все вимите, все чистесеньке.
Так, регулюю і продовжую зборку. Чесно кажучи, таку техніку ще не ремонтував, немає в мене досвіду. Але з цієї сторони, дивіться, стопорне кільце. Так. З цієї сторони кришка. Ось така, з якимось там храповиком. Не знаю, для чого воно там таке. Він фіксований за допомогою такого штифтика. Нові підшипники, все нове. Коли встановив вал і зажав цю кришку, вал був зажатий. Так не можна було залишати, там би підшипники більше всього прийшли в негодність. За допомогою прокладки вдалося схитрувати і зробити потрібний зазор осьовий. Щоб вал був не зажатий, але й не вільний, щоб він добре крутився. Люфта немає, осьового все добре. Я б сказав би, регулювання ідеальна. Просто чудово. Ну, надіюсь, що все воно буде добре. Так, ставлю цю шестерню і вал. Ось, до речі, подивіться, чому я казав, що із заводу шестерні шліфовані. Зверніть увагу, які зуби. Ну, вони побиті якоюсь стружкою, звичайно. Але бачите, ось є пятно прилягання до валу. Бачите, тут. Ну, я зараз на прикладі ще іншої шестерні покажу вам, що. Ось дивіться. Бачите. Тут дуже таке вишліфоване. Тут не тронуте. Чесно кажучи, виготовлення шестерень таке, я б сказав би, навіть що ми, напевно, краще робимо, якісніше. Таке корявеньке, корявенька така якість. Советське качество. <laughs> Ну, таке, звісно. Ось так уже хтось реставрував дану шестерню. Я так розумію, що на токарному прийшли, поправили. Ну, візуально так ніби в рівень було з цим посадочним місцем. Але все ж таки я не на токарному, але болгаркою занизив ці сварочні шви, щоб точно не було впирання або ж підтирання однією шестернею в другу. Ось так. Позанижав трішки.
Зараз грію втулку, буду сюди садити. Команда, зацініть, яку ялинку зібрав. Пару годин на це потратив. Ну, це все тому, що нема досвіду. Перший раз таку роботу роблю. Друга вже піде швидше. Деталюшок те на гарячу, те на холодну, те так, те сяк, те розлетілось, те розпалось. Блін. Пружиночки, шарички. Ну нічого, зібрав. Завтра буду вже вкидати. Така штукенція. Зараз накидаю підшипники і подивимося, як воно крутиться. Що у нас вийшло. Ви знаєте, хлопці, сподобалась мені робота. Щоправда, не закінчив, але ніби як дрібниця залишилася. Така доволі цікава. Довелося попрацювати головою. Такий дорослий конструктор. Отримав задоволення. Надіюсь, далі воно так легко буде збиратися, як і до цього моменту. Ну, як були, звичайно, помилки, але це були такі помилки дріб'язкові. Наприклад, нам надів підшипника, довелося його зняти, тому що поспішив надівати. З підшипником, наприклад, не ставиться вал і шестернями. Ну, таке там дріб'язкові помилки. Так, зараз ось зафіксую цю сторону. Досажу підшипник з цієї сторони. Ну, таке дрібниця, на мою думку, залишилася. Головне, щоб без пригод таких неприємних. Надіюсь, так і буде. Є, хлопці, ось така ерунда. Коли включаю якусь передачу, чесно кажучи, не маю уявлення яку. Ось ця фігня <clears throat> в цьому положенні стоїть, або стоїть в положенні нейтраль посередині. Є ось такий звук. Зараз включу нейтраль. І таке відчувається ніби як закусування. Я сказав би, таке ніби як шестерня якась ніби як пошкоджена чи що.
І так відчувається, ніби як на зубах ще, знаєте, так тут-тут-тут таке перевалювання. І зараз включаюсь. Так, секундочку, пауза. Так само включу однією рукою. І ось, бачите, в такому положенні. Цей звук набагато менший. Ну, можна сказати, його немає. От що за ерунда така? Чесно кажучи, не можу розібратися, яку шестерню воно включає. Пауза. Бачите, навіть повільно, але цього звуку немає. Що це за ерунда така? Значить, окремо вставляється, виходить ось цей вал, оця шестерня, ракета. Є. Так, що я зробив? <clears throat> Я, значить, отут досаджував підшипника не на гарячу, він просто на гарячу сюди не сідає. Якщо нагріть, він сідатиме на вал, але не сяде в корпус, щоб до кінця його посадити. Довелось його трішки нагрів, посадив до корпуса і потім настукував. Але настукав я його по отвір, по фрезеровку на підстопорне кольце на підшипнику. А треба було його достукати далі, далі досадити на своє посадочне місце і потім просто трішки вернути з корпуса І коли вертаю з корпуса, тоді з'являється потрібний зазор між первічним і вторичним валом. А так я коли достукав і потім ще кришки дожав, просто це все первічний, вторичний вал жались в одне. І от воно разом і крутилося, і давало такий посторонній звук нехороший, поганий. Розібрав усе, досадив підшипника, зробив так, як потрібно, і зараз, як ви бачите, все класно, все тихенько. Це мене радує. Лишня робота, ну, але це все із-за відсутності досвіду. Ну нічого, свою помилку виправив, тому думаю, надіюся, все працюватиме. І, друзі, саме головне забув вам сказати, що дякуючи Колі Черінському, чесно, не знаю, чи я правильно записав прізвище людини, Черінський або Чернінський. Коля, якщо дивитесь це відео, вибачте, якщо неправильно вказав ваше прізвище. Завдяки Колі, завдяки його підсказці, ситуація швидше виправилася. Коля сказав, що первічні, вторичні вали повинні крутитися незалежно один від одного, коли муфта виключена. Отак от. І спільно прийняли рішення, що потрібно досадити підшипник, і все буде добре. Коля, дякую вам за підказку. Так, завтра одну віддаю і приступаю до другої. Ну, думаю, друга вже легше піде. Як мінімум, навчився на своїх помилках. Завтра приступаю. Вже, в принципі, приступив, але завтра буде таке більша розборка. Сьогодні тільки кришку зняв.
Третій раз починаю для вас записувати відео. <laughs> Думаю, потрібно трішки додати настрою, а то якось так о, КПП, ВВ, ВВ, ВВ. Потрібно, щоб було цікавіше і приємніше вам мене дивитися. Значить, дані КПП встановлюються на невеличкі мази, ну, розмірами такі, як газель десь. <clears throat> Хлібовозки, всяке таке. Рік виробництва не скажу, не знаю. Чи то радянські часи, чи це вже Білорусія робила. Не можу вам сказати. Там десь, до речі, покажу. Десь тут табличка є. Ну, давайте подивимося, який рік. Ну, тут не пишеться. Бачите, вона вже зібрана. Так, значить, яка проблема даних КПП? Ламає шестерню другої, третьої передачі. І це відбувається прямо регулярно. От до мене звернувся з проханням виготовити такі шестерні. Ну і так як будемо виготовляти, то заодно, щоб я провів ремонт даної коробки. Я думав, чесно кажучи, люди будуть самі перебирати, ну, попросили, щоб це зробив я. Пояснив, що в мене досвіду немає в даному ремонті. Я постараюся зробити якомога якісніше. В принципі, я завжди роблю те, що від мене залежить. Це не хвастовство, без різниці, хто б то не був. Якщо взявся за роботу, значить, потрібно зробити і так, як я можу, максимально якісно. Стараюся, стараюся, друзі. От, блін, все одно звучить як хвастовство. Не сприймайте так, будь ласка. Мова не про це. Наче рве такі шестерні регулярно. Ми такі шестерні виготовили. Десь, зараз вам візьму, покажу. І ще одну. Давайте покажу вам виготовлену. Ось так, дивіться, вона виглядає. Виготовлена. Бачите. Так. Ось так вона виглядає. Ну і що вам ще сказати? Що вам ще сказати? Не знаю, що може бути для вас цікаве в даному ремонті. Щось буду показувати, щось буду розказувати, ділитися своїми враженнями. Бачите, тут є легенька деформація ось цих зубів. Таке враження, ніби угол зуба не співпадає, тому і ламає їх. Коли ми виготовляли, то я товаришу дав і поламану шестерню, оці, щоб зняти розміри, і дав оцю відповідну частину, щоб угол зуба виміряли. До речі, товариш казав, що оцей розмір, він еліпсом, і вони взяли середнє арифметичне по розміру.
Тому що точного розміру немає по шестернях. Так, я так розумію, це заводська. Болите, бачите, а це вже точене. Отак от. Ну, подивимося, наскільки якісно ми зробили і скільки воно проходить. Хочеться вірити, що воно ходитиме і працюватиме для людей. Це таке. Зараз там зараз знаходиться шестерня так само поламана. І ще, бачите, цю коробку не віддав, а вже телефонують, кажуть, ще третя зламалася. Можливо, і третю привезуть в ремонт. Ну що ж, багато балакати не буду, розмовляти. Не буду витрачати ваш час. Певні мороки доставляє ось цей вал. Бачите, він або спеціальним зйомником має витягуватися. Типу тут захоплюватися за ці канавки і на себе тягнутися. Ну, мені, щоб не морочитися, я пробую, я думаю, він легенько піде, не хоче легенько йти. То щоб менше морочитися, я засвердлююсь, нарізаю різьбу і зворотнім молотком, якщо йде від зворотнього молотка, або ж просто ставлю кусок труби.